Можна сказати, що будинок потребує капітального ремонту. Е, Своїми силами відновити ми не зможемо. Немає коло тридцяти вікон, десяток дверей. Ну, е, вся система опалення порушена, дах, е, тріщини по стінах. Е, Це потрібно буде з'ясовувати на експертному рівні, звертатись до фахі- фахівців, чи підлягає це відновленню. Які Те, що можливо, сподіваємося, незважаючи на окупацію, ну, письменники не співпрацювали, але от е, ті, що залишилися в місті Харкові е, під час окупації, збиралися самостійно, щось там обговорювали. Ну, якась велась робота, життя тривало. Це мені розповідав Василь е, Бо, е, Боровий. Е, він бував тут в сорок другому році, в сорок третьому році зимою до е, від- відступу німців. Казав, що і Олекса Веретенченко приходив, найчастіше приходив Шевельов, він був тут найактивніший, заправляв організацією хлопців, намагався якось під, е, підбадьорити, підтримати. Адже тут кругом прилітали ракети, шахеди, так що важко сказати. Ну, це був найближчий.